Хотел заработать денег. В интернете, на сайте оператору написал. Поступило такое предложение о подработке, чтобы спалить машину. десять тысяч гривен. Вот я и согласился. Купил бензин, купил розжиг, нашел машину. Залил розжиг в бутылку, взял, там еще тряпка была. <clears throat> Кинул на заднее колесо, подошел к капоту, налил баклажку, ну, перекинул. Кинул спичку, зажег и убежал. Потом в блокноте увидел, что, короче, что это не та машина. Не ту машину подпалил, не ту, перепутал. Сожалею о поступке. Сейчас только понимаю, что из-за десяти тысяч гривен могу сесть на десять лет тюрьмы. Мог бы отмотать время назад бы, не совершал бы этого поступка.
На Одещині поліцейські затримали чоловіка за підозрою у підпалі авто. Подія сталася вночі з п'ятнадцятого на шістнадцяте червня на одному з паркувальних майданчиків у місті Чорноморськ. Зловмисник кинув на іномарку заздалегідь підготовлену пляшку з легкозаймистою речовиною і втік. Розгорівшись, вогонь перекинувся в щойно поряд припарковану автівку. Обидва транспортні засоби, що належали місцевим жителям, унаслідок пожежі були пошкоджені. З людей, на щастя, ніхто не постраждав. Поліцейські територіального підрозділу поліції спільно з оперативниками управління карного розшуку обласного управління поліції, провівши низку слідчо-розшукових заходів, встановили особу зловмисника. Ним виявився двадцятип'ятирічний житель одного з населених пунктів Великодолинської селищної громади. Правопорушник зізнався у скоєному, розповів, що шукав в інтернеті заробіток і на одному з сайтів натрапив на пропозицію за десять тисяч гривень підпалити автомобіль у Чорноморську. У замовника нібито були свої рахунки із його власником. Молодик погодився та виконав замовлення, але невдало, бо переплутав автівку. Фігуранта слідчі затримали в процесуальному порядку. Наразі вирішується питання про повідомлення йому про підозру в умисному пошкодженні чужого майна, вчиненому шляхом підпалу, та обрання йому запобіжного заходу. За скоєне чоловіку загрожує покарання від трьох до десяти років позбавлення волі. Слідчі дії тривають.